А де для копійок? Коментар з приводу ось цього гаманця в нас іде. Це наша стандартна модель, вона йде якраз без відділення для монет. На шість відділень для карток, є на одне відділення для купюр, є на два відділення для купюр. Але є точно така ж сама модель з відділенням для монет. Виглядає вона ось таким чином. Просто з цієї сторони замість відділення для карток іде відділення для монет, для копійок. І е, такий варіант у нас один, але здебільшого вона йде ще додатково і з хлястиком, тобто щоб воно зачинялося. Ось такий з хлястиком наразі є у темно-синьому кольорі під кроко. На днях з'явиться у цій шкірі з одним відділенням для купюр і з двома відділеннями для, для купюр, також на ручному шві, але по одній штуці. От, тобто, як тільки з'являться, одразу ж викладу окреме відео, і хто встигне, того і тапки. І ще зараз у наявності вони є у такому табачному кольорі на машинному шві, він іде трошки дешевший, тому що такий варіант тисяча двадцять п'ять гривень, а цей вісімсот тридцять п'ять поки що. І у такому буряковому кольорі з дуже плотної шкіри. Тому, будь ласочка, є і з відділенням для монет. До речі, якщо вам, наприклад, дорогий такий варіант, то тоді можна вибрати фабричний гаманець, ще більш проста модель. Вона, тим більше, зараз по акції йде п'ятсот сорок дев'ять гривень замість семисот. І вона є у різних кольорах. Здебільшого чорний, коричневий, темно-синій, там чорний лаковий, чорний саф'яно, це ось така шкіра фактурна. А якщо хочете трошки більш дорогий, щас покажу. В такому випадку у нас є ось така моделька. Вона більш складна, але це класичний чоловічий гаманець. Два відділення для купюр, три відділення для карток, ще два потаємних відділення і відділення для монет. Цей варіант на машинному прошиві з плотної шкіри рослинного дублення, профарбованої у темно-коричневий шоколадний колір. Бачите, вона така скрипуча прям, дуже кайфова. Він зараз дуже-дуже плотний, але а, саме ця шкіра має ну, надвластивість відформовуватись безпосередньо під власника. Через це, в тому числі, її так полюбляють. Ну і ось цей звук. Вона, до речі, ще вощена вручну. Коштує такий варіант, щось я вам скажу, бо можу ж збрехати, можу сказати вам більше, ніж він коштує насправді. От, а мене потім кохана буде бити за це. Шуткую. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. От, а, а якщо хочете ще цікавіший варіант, є така ж сама моделька, в даному випадку з чорного красту, просто невбиваема шкіра. Можу показати, як вона виглядає через шість-сім років постійного використання. Цей вже йде не на машинному шві, як цей, а йде на ручному шві. Модель та ж сама.
Ось так вона виглядає. Ну, зовсім класичний гаманець, але такий вже коштує три тисячі двісті гривень. От саме через ручний шов. Ну, шкіра тут також дуже кльова. Вона м'якенька тактильно, вона тримає форму і вона вручну вощена. Дуже приємна, дуже тепла шкіра. Ладно, і покажу найдорожчі із складників, котрі зараз є в наявності. От прям взагалі для гурманів, для гурманів. Це ось цей красень. Коротше, тут ми маємо шість відділень для карток, два потаємних, два ось такі під купюри. Це у нас шкіра теля рослинного дублення, котра взята, ось, ось це вона була, потім її вручну профарбували. Колір Shadow Brown, Brown один з найулюбленіших наших замовників. Нашими замовниками, блядь. Фух. Повністю ручний прошив коричневою ниткою, французький шов три вісімдесят п'ять міліметрів, біговочки. Всередині усі перестіночки також шкіряні, ну це вже по стандарту йде. Ось ці зрізики всі додатково оброблені, відполіровані вручну, не просто на станочку, а повністю вручну. І на задній стінці ось такий відділ для монет. Повноцінний великий відділ для монет, і під ним ще заначка для карток. Ось така повнорозмірна. Він закривається на кнопочку. Дуже кльова, дуже жирна шкіра, преміальна, максимально кайфова історія. От, і коштує він у нас три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже кльова модель. До речі, якщо робити такий на замовлення, це буде коштувати вам дорожче. Тому е, і ось такі речі в нас з'являються, ну, може, там один раз на кілька місяців, раз на півроку я їх можу зробити на продаж. А так, подібні речі здебільшого тільки на замовлення робляться. Тому хто хоче собі ось такий ексклюзивчик і не чекати, поки воно буде зроблено на замовлення, ось такий у одному екземплярі його можна придбати. До речі, детальніше фото усіх цих гаманців можна подивитись на нашому сайті, ось так він підписаний, або в інстаграмі, ось він, цар точка store. Можете писати в особисті повідомлення, також прийму ваше замовлення.